З 1 січня в Україні зросла мінімальна заробітна плата. Її розмір відтепер становить 3200 гривень. Відтак, усі роботодавці мають привести у відповідність до вимог законодавства заробітну плату своїх найманих працівників. Про ці та інші новації у трудовому законодавстві кореспонденти Галичини поцікавились у керівника управління Держпраці в Івано-Франківській області.
Законодавче збільшення зарплатного мінімуму не лише підвищить соціальні стандарти, але й істотно підвищить відповідальність роботодавців. Адже разом з мінімальною зарплатою зросли і розміри штрафів за недотримання трудового законодавства. І хоча Держпраці не ставить собі за мету оштрафувати роботодавця, а швидше попередити порушення, розміри санкцій до роботодавців-порушників суттєво вплинуть на законослухняність.
Нам хотілося донести і зараз довести там до відома всіх суб'єктів господарювання, оскільки збільшується мінімальна заробітна плата. Є, я думаю, що всі знають, є передбачені за порушення трудового законодавства фінансові санкції, які розраховуються, виходячи з мінімальної заробітної плати. І фактично на сьогоднішній день, от з 1 січня 2017 року, всі фінансові санкції зростають фактично в два рази.
Головними проблемами трудових відносин найманих працівників і роботодавців в Україні залишається нелегальна зайнятість та виплата заробітної плати у конвертах. Якщо раніше за недопуск інспектора Держпраці до перевірки максимальний штраф складав 1700 гривень і багато роботодавців цим користувались, то відтепер розмір штрафу зріс у багато разів.
І ще одна зміна, яка на сьогоднішній день вступає, це недопуск державного інспектора до здійснення перевірки. На сьогоднішній день, якщо державний інспектор не допускається до здійснення перевірки, але це стосується конкретно нелегальної зайнятості, це стосується невиплати заробітної плати або виплати її в конвертах і працевлаштування на півставки, коли людина фактично працює на повну ставку, тобто всі питання зайнятості, тоді за такий недопуск фінансова санкція буде складати 100 мінімальних заробітних плат, що на сьогоднішній день це буде 320 тисяч гривень.
Не лише легальність зайнятості найманих працівників перевіряє Держпраці, до їх компетенції також входить перевірка дотримання вимог охорони праці. Основними порушеннями, кажуть інспектори Держпраці, підсумовуючи перевірки минулого року, є непроведення навчань для працівників та неналежний технічний стан обладнання.
Основне питання – це навчання. Навчання як самих керівників, так само внутрішнє навчання, правильної форми навчання. Деколи роботодавці щодо навчання відносяться досить, не сказати, Ну, байдуже, тобі ж формально. От, тобі іменно, що відноситься до, якби, ну, формальне навчання проводиться. Замість того, щоб людині розказати, пояснити, показати, відповідно зробити нормальну перевірку знань і теж після цього допустити до роботи.
Варто також відзначити, каже Ігор Розсипайло, що продовжений на 2017 рік указом президента України мораторій на проведення перевірок бізнесу контролюючими органами на роботу держпраці не поширюється. Перевірки щодо нелегально зайнятих працівників та дотримання вимог охорони праці інспектори проводитимуть і надалі.